Мене звати Чан Ренбо, я громадянин Китаю з провінції Цзянсі. Зараз я перебуваю в полоні в Україні. Чи брали ви участь у безпосередньому виборі проти військових засобів? я не брав участь у виборах проти військових засобів. 队伍过来就扔。呃，这是我第一次出出出任务，也是，当时就是我第一次经历战斗，我没有，呃，我自始至终都没有开过一枪。 Це був мій перший вихід, перше бойове завдання. До цього я не брав участь у бойових завданнях. І до, до того, як я потрапив туди, я нікого не, не тримав зброю в руках. А яка у вас була ак Йошматян. ак 74. А хто з вами був разом, Скільки у вас людей було? Наших кого ні кіншить зайці.

Я з провінції Хенань, місто Джонджов, мені 34 роки, і я зараз знаходжусь в Україні в Полоні. Ліангалосирен, Санга Джунгварин, тема Алосиран Ту сявся. 我刚才讲，你可能没听明白，啊，是我们不是散了走散了。啊。我们只有我和编女走在了一起，另外三个人有两个中国人，一个外国人，他们去到了不知道什么地方。我们又遇到了另外两个、嗯、第十队的，我们是四队，他们是十队。嗯<哼>。我们在半路的荒野中遇到了。

Вони здались трьох, вони здавались в трьох цей зам командира, який чи якось так Інші росіяни вони знайшли десь по дорозі, бо всі розбігалися хаотично. Ще двох китайців вони загубили десь. А як ви кажете, що українці допомогли придбали вам життя як і жорменного? Ні, що 乌克兰人救了你的，就救了你，怎么救了？就是俄罗斯往那个地堡里面投催泪瓦斯。我不知道，这个嗯、催泪瓦斯。啊。<样>啊然后。<我>就是雾，化化学还是什么？呃，烟雾很浓，很呛，啊、知道很窒息的烟雾。嗯<哼>然后我不知道如何躲避，我就傻傻的待在那里。 然后我就感觉我已经要死窒息了，然后乌克兰的战士已经跑出去，他又下来拉着我的领子，嗯、<哼>把我给拽了上去，但是在拽的过程当中我已经昏迷了。哦就,嗯、哼就昏迷了。嗯啊 Вже коли він здався в полон, росіяни скинули на них якусь вибухівку з газами. Він знаходився всередині укриття, надихався цим газом. Він думав, що він вже загине, але український військовий прибіг, витягнув його за шкірки назовні, і вже після того він втратив свідомість.